Вітаю глядачів в етері Чорноморської телекомпанії. Програма «Сьогодні ПРО» та я її ведуча Марина Ступак. В цій програмі з провідними експертами ми аналізуємо головні події та важливі для України теми. Сьогодні говоримо про російські інформаційно-психологічні операції, зокрема на тлі кількох останніх випадків, пов'язаних із ТЦК. І стало відомо, що у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині пролунав вибух біля будівлі ТЦК. Попередньо відомо, що одна людина загинула, четверо травмовані. Цьому передувало вбивство військовослужбовця, який ніс службу в територіальному центрі комплектування на Полтавщині, а також вибухи в ТЦК на Дніпропетровщині та Рівному. До речі, СБУ встановило, що у Рівненському ТЦК підірвався завербований Росією 21-річний чоловік із Житомирщини. За даними слідства, він зайшов у ТЦК із замаскованою в туристичному рюкзаку вибухівкою, а після цього росіяни активували цю бомбу. Агент загинув, а 8 військових дістали поранення. Після цих резонансних подій, зокрема, жителі Бучанського району почали отримувати повідомлення нібито від місцевого ЦНАПу із закликами палити ТЦК. В Бучанській міській раді закликали не вестися на подібні провокації та повідомили, що це сталося через те, що чат-бот держустанови, ймовірно, зламали російські хакери. Надалі справою займатимуться правоохоронці. В Центрі протидії дезінформації при РНБО пояснюють, що роль у поширенні ІПСО можуть відігравати і, зокрема, блогери з великою аудиторією.
Які співають про ТЦК, ну, з ненавистю такою. Навколо них інформаційно кучкують ось цю всю ненависть, і потім трансформують цю ненависть в замовні акції, тому що диверсії проти військовослужбовців з підривами біля ТЦК, з закладенням вибухівки, з нападами. Багато людей вже гинуло до цього, до цих випадків. Підривали, вибачте, машину, і військовослужбовець гинув вже. В Дніпрі були випадки. Відповідно, за великим рахунком, це все координується ФСБ та ГРУ РФ. Ми знаємо цю інформацію. І вони намагаються створити суспільну ненависть, використати тих людей, які дійсно незадоволені діями ТЦК.
Операції проти українських військових, а також з підривами територіальних центрів комплектування курують структури російських головного розвідуправління ФСБ. Про це заявив голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він наголосив, що разом із цим ворог посилює медійну кампанію. Які основні цілі та ознаки такої кампанії? Сьогодні про це ми розпитаємо дослідника геостратегії та засновника Free Nations Post Russia Forum Олега Магалецького. Пане Олеже, вітаю вас у нас в студії.
Доброго дня.
Ось ці останні випадки, пов'язані з ТЦК, зокрема вбивство, вибухи та в різних областях. Скажіть, як Росія вже використовує ці випадки в своїх інформаційних кампаніях?
Так звана Російська Федерація веде проти України війну там, щонайменше з 2014 року, так, коли вона набула кінетичних виявів з окупацією та анексією Криму, потім війною на сході України, далі повномасштабним вторгненням. Але насправді війну не кінетичного характеру фактично Росія веде весь час з відновлення нашої незалежності з 91-го року. Тобто ці інформаційні атаки, псайопи ІПСО, вони тривали і протягом нульових, і протягом десятих років, навіть до початку війни 18 лютого 2014 року. Яким чином?
Що змінилось з 22-го року, так?
Так, вони посилились, але дискредитація загалом української державності, українських інституцій, робота над посиленням поляризації напруженості в суспільстві – це те, на жаль, в чому росіяни мають експертизу і досвід в Україні, так, вже близько 20 років, щонайменше.
Угу.
Першим таким ключовим величезним актом це була ситуація, пов'язана з вбивством журналіста Георгія Гонгадзе і ситуацією навколо. Так, далі була ситуація з кольчугами, коли серед наших ключових держав-партнерів вони також намагались дискредитувати українську державність і українське військо. Далі були їх вплив вибори 2004 року, максимальні фальсифікації і, згадайте ці плакати про перший, другий, третій сорт українців, про нацистів, одного з кандидатів, який став далі президентом. Так? Тобто це ж все робилося не в Україні. Більш того, відомі ці люди, політичні, хто був консультантами та керівниками кампаній, вони всі є громадянами Російської Федерації.
Ну от зараз з наявності соцмереж, як росіяни створюють ці ІПСО, і, власне, повертаючись до попереднього питання, як вони використали, зокрема, останні випадки, пов'язані з ТЦК, чи можемо ми спостерігати, що дійсно ІПСО, пов'язані з цим, почали з'являтися в мережі?
У них два ключових напрямки роботи є. Перший – це створення штучних інфоприводів, де вони від нуля займаються дезінформацією, так, або якимось приводами, що мають створити незадоволення або конфронтацію, або навіть конфлікт всередині України. І другий – це використання того, що є в певній мірі природнім чином, і посилення зміщення акцентів. Наприклад, в будь-якій державі під час війни питання примусової мобілізації – це складне питання. Воно потребує як свідомості, розсудливості громадян, так, зокрема, які підпадають під ці категорії, так і ефективної роботи державних інституцій, які мають дотримуватися чинного законодавства, шукати і проводити правильну інформаційну кампанію. І в той випадок, коли на сьогоднішній день ми вже в повномасштабній фазі війни майже четвертий рік починається, звісно, що це все працює далеко не ідеально. І використовуючи принцип «рветься там, де тонко», Спеціально направляються всі ресурси, так, фінансові, інформаційні, пропагандистські, для того, щоб посилювати певні, можливо, недопрацювання українських інституцій, в тому числі і природню, так, в тому суспільства від війни, яка вбиває кожного дня багато людей. І вони бачать, де це дає результат, вони мають метрики, які оцінюють, наскільки це ефективно.
Угу.
І, звісно, там, де вони бачать, вони запускають 50-100 кампаній. Можливо, ми не всі ідентифікуємо, бо 98 з них не працюють. Але якщо вони бачать, що 2 зі 100 спрацювало, тоді вони на ці 2 зі 100 направляють максимальні ресурси.
Більше ресурсів. Угу.
Так, тобто це фактично, ну, якщо провести аналогію, так, з цивільним життям, ми візьмемо виробника якоїсь продукції, мила чи шоколадок, як він виводить новий продукт, чи хоче стимулювати на нього попит. Так, тобто це інструменти маркетингової, рекламної активності, піару, просто в іншому напрямку.
Ну, зрозуміло. Які ключові наративи наразі використовує Російська Федерація, пов'язані, зокрема, з мобілізацією, з ТЦК?
Оскільки вони зрозуміли, що те, на що вони розраховували на початку повномасштабного вторгнення, що ніякого опору не буде, що українці і росіяни один народ, зустрічатись з квітами, у вас влада зрадники, ви взагалі не держава. Да? Тобто щось вони в 2014 році побачили, що не працює, щось в 2022 році, і вони зробили роботу над помилками, на жаль. Так?
Угу.
На щастя, наш ворог там не суперрозумний, так, там не гіпермудрий, але він вчиться також, він вчиться на досвіді, і ми маємо також не применшувати ті ризики, загрози, які вони несуть. І вони побачили, що загалом дискредитувати ані українську державність, ані українську націю, ані українську армію немає сенсу, бо це не спрацьовує. А намагатися розділити питання України, війни, армії, ЗСУ і питання, наприклад, ТЦК мобілізації, да, що наче тебе це не обходить, що є якась війна, ми підтримуємо захисників абстрактно, да, там, Україну, але в той же час я ненавиджу рекрутинську функцію, так, і тих, хто здійснює заходи мобілізації, вони бачили, що це дає свій певний результат. І це один з тих точок, на яку вони б'ють. Другий аспект, вони намагаються, за прикладом своєї цієї недоімперії, недодержави, атомінізувати, да? Тобто взяти якусь конкретну людину, яка може бути там максимально політичною, да? Там якось, можливо, навіть маргінальною з точки зору своїх особистих вподобань, і за рахунок грошей, навіть це не дезінформація, а просто купуючи цю людину для виконання диверсійних, по суті, дій, антидержавницьких, залучити до цієї мережі.
Тобто це лідер громадської думки якийсь, чи що ви маєте на увазі?
Якщо ми кажемо про інформаційну роботу, то так, на жаль, вони використовують те, що частина блогерів, особливо не політичних, вони, на жаль, не дуже самі розуміються на гігієні, так і санітарії в таких критичних і особливих умовах, в яких Україна знаходиться, це в умовах воєнного часу.
Угу.
І вони використовують їх всліпу. В той же час вони використовують значну частину своєї агентури, досі, на жаль, інфільтрованої, по суті, в усі українські інституції, які грають цю роль в інших функціях, та? Тобто вони знають, що вони роблять, вони не так, як відверті колаборанти, да, там Медведчук чи Кива виходять і кажуть там за президента Путіна, да, і там єдине государство.
Угу.
Ні, вони працюють всередині системи філігран, і це найнебезпечніше, тому що ці люди, яких не можна ідентифікувати за їхніми проросійськими заявами, по суті, російськими, так, бо вони працюють на ворога і створюють найбільше проблем нашій державі і через них найбільше біди.
Більш філігранно, так? Так. А ви кажете, що всліпу можуть використовувати, да, лідерів громадських думок. Як це відбувається? Тобто несвідомо поширюють вони якісь меседжі проросійські, чи яким чином, як це працює?
Гарним кейсом, як це може відбуватися, став приклад після чергового акту російського тероризму, військового злочину, коли була здійснена атака на Охматдит в Києві, зокрема на Охматдит, не тільки вони знищували лікарню. В липні, коли фактично моментально, тобто там за декілька годин після цієї атаки, низка українських неполітичних блогерів, так званих лідерів суспільної думки, не пов'язаних з політикою, зробили низку дуже синхронізованих заяв. Так? Тобто людина, котра є, наприклад, лідером суспільної думки в питаннях косметології там, або музики, виступає з заявою, котра дуже делікатна, дуже завуальована, але ретранслює всі наративи Кремля. Чому це відбувається і чому це відбувається синхронно? Бо це людина сказала, скажи, наче ж людина прочитала, нічого немає, да, там, не про Путіна, не про Росію. І, на жаль, цій людині не вистачає певного розуміння, що вона виконує цю роботу.
Угу.
І кажуть, ну, зроби цю заяву, ми тобі заплатимо твій стандартний або там в 3 рази більше гонорар. І через ці аспекти гібридні, да, тобто нерозуміння, гроші, недопрацювання команди, да, там певні, можливо, наші загалом суспільне нерозуміння інформаційної правильної кампанії, проактивної, тому що чому їм вдається досягати успіху певного, так, в своїх психологічних операціях? Тому що ми діємо рефлекторно, тобто вони щось зробили і ми відповідаємо.
Так. Тут таке питання, як тоді громадянам розпізнати ці інформаційно-психологічні операції? Є якісь ознаки, за якими от можна подивитися і зрозуміти, що це поширювати не можна, цьому довіряти не можна?
Немає нічого нового під сонцем. Так, на жаль, тирани, деспоти, терористи існують тисячоліття. І, в принципі, в загальних аспектах не змінились принципи війни, зокрема інформаційної. Тому я б радив всім українцям в першу чергу задати собі питання. Дивись, кому вигідно. Це перше. Друге питання – бути максимально холоднокровним і розсудливим. Тобто потрібно розуміти, що найефективнішою пропаганда інформаційна операція працює, коли є якесь зерно раціональне в цьому, але акценти зміщуються на зовсім інше.
Спрямована на емоцію, щоб викликати.
Тому так, в Україні і не потрібно закривати очі на ці моменти. Є питання з Ефективністю і якістю мобілізаційних заходів. І не потрібно казати, що все чудово. Ні, потрібно системно брати, розуміти, в чому проблеми і що ми можемо це зробити. І знов-таки говорити, не зміщувати емоцію, чи тим паче негатив, чи ненависть, так, на якийсь ЦАП відбувайло. Да? Може бути ТЦК, неважливо, президент, Верховна Рада, Українська держава чи ще щось. Тому що, зміщуючи це, ми робимо те, що хоче Москва. І ми маємо максимально кожен фактор, з яким ми не задоволені, в нормальному суспільному діалозі шукати рішення.
Ну, от які покроково, та, от бачить людина пост, та, як вона має проаналізувати, тобто це якось спрямовано на те, щоб викликати конкретну емоцію, чи от як зрозуміти пересічному українцю, да, що це ІПСО, частина ІПСО, так?
Перше – це джерело. Дуже важливо дивитися, звідки надходить ця новина, тому що є цивілізовані медіа, так як ваші, як інші в Україні, які мають репутацію, які мають, головне, факт-чекінг, да? Тобто вони перевіряють факти, да, що в цій новині. Тому перше важливо дуже профільтрувати свої підписки, так, і зрозуміти, які групи в Фейсбуці, там, якщо людина користується Телеграмом чи Тіктоком, на жаль, тому що це клоака для російської пропаганди, на жаль, до речі, як Фейсбук також певні групи, звідки вона черпає інформацію.
Угу.
Це перший дуже важливий запобіжник.
Треба зробити ревізію, так.
Так, це перше. Другий момент. Власне, коли ви споживаєте новину, наша психіка людська, да, це біологічно закладено, ми хочемо простих відповідей навіть на складні питання.
Угу.
І дуже важливо розуміти, що коли ви читаєте, ви маєте спробувати розділити факт, тобто якусь новину, і оцінку цієї новини, да, тобто вже цей відтінок авторський.
Угу.
Да, тобто, перший факт. Спробуйте зробити тоді свою думку, що я думаю про цей факт, а потім подивитися, що думає автор цієї статті. Дуже важливо авторство. Чи є, якщо ви вже не прихильник тільки, наприклад, медіа з репутацією, так, і ніхто не каже, що має бути монополія. Ні, звісно, нехай у вас буде 3, 4, 5, 7 різних джерел. Так, на щастя, досі є конкуренція в медіаполі, є міжнародні медіа. Якщо це якийсь вже ресурс сумнівний, ну, скажімо так, або авторський, хто є автором цього питання? Дізнайтесь, якщо ви підписані на цю людину або споживаєте контент від цієї людини, який в неї бекграунд, чи ця людина, можливо, за останні 25 років стояла в проросійських чи російських партіях, чи сиділа вона за одним столом, наприклад, з Дугіним, так? Тобто багато цих речей можна знайти навіть в Вікіпедії. Це не потрібно бути осінтером, да, або витратити на це там декілька днів. Буквально 20 хвилин ви зможете по-іншому поглянути на інформацію, отриману від цієї людини.
Ну, напевно, щоб не чекати зайвий раз, краще підписатись одразу на ЗМІ, яким можна довіряти, та щоб звідти брати інформацію.
Так, і відписатися від тих, хто, на жаль, є елементом цієї інформаційної війни Росії.
Відписатися від тих, від сумнівних.
Скажіть, які демографічні групи в Україні найбільше піддаються ІПСО і чи адаптують росіяни під різні групи свої ці інформаційно-психологічні операції для військових, до прикладу, до цивільних? Як це працює?
Так, адаптують. Знову таки, на щастя, вони не є там суперстратегами мудрими, але у них а, дуже багато досвіду, і б, необмежені ресурси. Та? Тобто, фактично, маючи мільярдні щороку ресурси, і це не тільки мова про Спутник, Russia Today, про цю всю мережу в всіх соціальних мережах, і у них буквально сотні, якщо не тисячі людей займаються створенням постійно цієї дезінформації, пропаганди і так далі.
Як адаптують, якщо тезисно, та?
Вони роблять таргетовано, так, вони розуміють, що є, наприклад, 30-50 основних соціально-демографічних груп. Так, є, наприклад, молодь, так, люди, яким 16, 18 років, 20 років. Це люди природнім чином ще, які не мають якогось життєвого досвіду, політичного досвіду. Вони схильні всю інформацію черпати з соціальних мереж, та, там, зокрема TikTok.
Зокрема, TikTok.
І для них вони роблять один посил. Є, наприклад, люди, які звикли раніше дивитися радянські новості, да, потім проросійських телеканалів новини.
Угу.
Це інша аудиторія, яка знаходиться в інших соціальних мережах, або навіть не в мережах, а в месенджерах певних, як Viber, да, де створюються певні групи. І вони розуміють, що один посил може бути, наприклад, на селян в Рівненській області біля кордону з Білоруссю. Так, і ще нещодавно якраз, на жаль, так, був прецедент успішної російської ІПСО щодо цього. А інший посил може бути на людей, які зараз знаходяться в прифронтовій зоні на Харківщині.
Угу.
Звісно, вони це роблять, і як там працюють люди, котрі розуміються в комунікаціях, маркетингу, рекламі, вони ділять цей портрет і різні аудиторії насилають різні посили, які можуть бути взаємосуперечливими, але на кожну аудиторію дають найкращий ефект.
Чи існують певні так звані пікові періоди активізації ІПСО, там, до прикладу, на час ухвалення якогось закону та або на тлі цих злочинів, пов'язаних з вибухами в ТЦК?
Справді маємо розуміти, що ми знаходимося в максимально піковому періоді вже фактично 3 роки. Так? Відповідно, це і так максимум, але ще навіть в цьому максимумі є певні додаткові такі піки, коли їм потрібно отримати тактичний результат. Да? Тобто, звісно, що це рішення в Україні, які важливі для нас, на прийняття певних законопроєктів або доповнень, да? Наприклад, як було там законом про мобілізацію чи так далі. І так само це є щодо внутрішньої російської адженди, да? Коли вони хочуть отримати якийсь певний результат для або внутрішньої аудиторії, або для впливу на наших партнерів. Так, наприклад, зараз ми чітко бачимо ситуацію про вибори в Україні, які є як ІПСО направлено на Україну, так, на громадян України, так і направлено на наших партнерів. А це роблять товариші майори в Москві і Бейджині.
Пане Олеже, ви вже сказали, що мають робити громадяни, щоб дотримуватись інформаційної гігієни. А власне, чи мають якісь методи спецслужби, щоб блокувати, да, до прикладу, ці ІПСО? Чи це працює?
Так, відповідні спеціальні служби мають такі методи, вони можуть, більш того, вони це роблять, але в той же час потрібно розуміти, що ми живемо в інформаційному суспільстві в часи найбільших часів Другої світової війни, масштабної війни в Україні, яка має кінетичну складову і інформаційну, так, яка багато в чому не менш інтенсивна. І кожен громадянин України відповідальний. Не може ніхто за нас, ані президент, ані голова Центру протидії дезінформації вирішити, які новини читати, вірити в них чи ні, поширювати їх чи ні, думати перед тим, як ретранслювати, да, певні наративи, які можуть зашкодити, навіть якщо це не ІПСО. Ми зараз маємо бути не просто максимально розважливими, холоднокровними, ми маємо бути утилітаристами. Маємо стати перше кожен раз собі запитання, чи це допоможе нам перемогти, чи це допоможе нам програти. Тому, якщо кожен громадянин України, як він несе відповідальність за свою себе, свою родину, буде думати про інформацію, то будь-який ефект від російських ІПСО буде в 100 крат менше.
Ну, і навчатись медіаграмотності насамперед.
Постійний розвиток, так.
Дякуємо вам, дослідник геостратегії, засновник Free Nations Post Russia Forum Олег Магалецький став гостем нашої студії. Сьогодні з ними говорили про те, як працюють російські інформаційно-психологічні операції, як їх розпізнати і як ним протидіяти. Ви дивилися програму "Сьогодні ПРО". З вами, я нагадаю, була я, Марина Ступак. Щоб знати більше, підпишіться на YouTube канал Чорноморської телекомпанії. Щоб перейти на нього, скористайтесь QR-кодом на ваших екранах, і до зустрічі в наступному етері.